Сиджу я в Volkswagen Caddy і думку гадаю. Чому я на панелі приборів датчика температури не маю? Чому тобі, кадику, тут 260 намалювали, якщо в тебе 1,4 і такої швидкості в уяві немає? Ех, чому, чому? Чому для того, щоб літом холодно стало, я кондиціонера не маю, а вікно собі ось цією ручкою опускаю? Ех, чому? Чому для того, щоб зеркальце відрегулювати, я взагалі не знаю, як це має працювати? Ех, чому так багато питань і так мало відповідей? Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Усім.